Олег, на яких роботах ти більше спеціалізуєшся?
Ну, це взагалі більш оздоблювальні роботи, ну, взагалі більш комерційна нерухомість. Дуже багато робили магазинів. От. Це коли замовник від того моменту, як він заключає договір з торговельним центром, і тобто демонтаж, переобладнання, вентиляція, електропостачання, оздоблення. Тобто все повністю до моменту заходу вже замовника з товаром на торгівельну площу.
Тобто від початку до кінця. Якщо у вас є торгівельне приміщення, то Олег зможе вам його привести до ладу і виконати роботи по ремонту. Від демонтажних робіт до запуска. І це при тому, що це специфічна така робота, тому що торговельні центри, вони постійно працюють, і у них є особливі вимоги до тих приміщень, де відбувається ремонт. Це і виконання в ночні, да, зміни,
Так, шумні роботи проводяться тільки в ночні зміни. Також постачання будівельних матеріалів в день не проводиться, тільки вночі, коли торгівельний центр не працює. Ну, дуже специфічна робота. Не кожен будівельник може виконати цю роботу, тому що дуже зжаті сроки. Вот. Ну і до того специфіка ночних робот, специфіка постачання, специфіка вивозу будівельного сміття теж производиться тільки в неробочий час торгівельного центру. Ну, дуже, дуже складно, не кожен з цим впорається.
Тому звертайтеся, у Олега великий досвід. По всій країні робить ремонти в торгівельних центрах, магазинах. Тому контакти залишаю під відео. Телефонуйте, звертайтеся за послугами до Олега. Відповідальна людина і робить від початку до кінця.